Вітаю! Чи замислювались колись, що спільного у маленького стартапу і велетенської міжнародної корпорації? У всіх них є один ключовий виклик – як ефективно управляти своїми ресурсами. І це, знаєте, не просто про бухгалтерію. Це справжнє мистецтво, від якого залежить, чи буде компанія успішною. Отже, сьогодні розберемося, як опанувати це мистецтво.
І от питання, як їм це вдається? Як вони беруть обмежені кошти, час, людей і перетворюють усе це на щось вражаюче? Секрет тут не в магії, а в дуже потужній системі, що працює за лаштунками. І зараз ми цю систему розкриємо і подивимось, як вона влаштована зсередини.
Цей інструмент називається баланс ресурсів. Уявіть, що це як керувати особистим бюджетом, тільки в масштабах величезної компанії. Треба ж чітко знати, скільки грошей приходить і куди йде кожна гривня. Саме цей простий, на перший погляд, принцип і є основою успішного корпоративного менеджменту. Ну що ж, ось наш план на сьогодні. Пройдемося по кожному етапу цього процесу – від загального виклику до того, як відстежувати результати. Крок за кроком побачимо, як менеджери насправді керують потоками ресурсів. Так, на перший погляд ця схема може виглядати, ну, трохи складно, але не варто лякатися. Наше завдання – розібрати її на прості, зрозумілі частинки. Зрештою, вміння бачити систему за хаосом – це і є те, що робить менеджера справжнім професіоналом.
Давайте почнемо з найголовнішого питання, а звідки компанія взагалі бере свої ресурси? Розглянемо, так би мовити, вхідну частину нашого рівняння. А починається все, звісно, із залишку на початок періоду. Це наша стартова точка. Можна уявити, що це гроші, які вже є на рахунку станом на перше січня. Це те, з чим ми входимо в новий рік чи квартал.
Далі – надходження. Це, без перебільшення, кров бізнесу. Головний двигун, який протягом усього періоду наповнює компанію новими ресурсами. Чи це дохід від продажу товарів, чи гроші від інвесторів – неважливо. Без постійного притоку цих ресурсів будь-яке зростання просто зупиниться.
А ось це дуже цікавий момент – економія. Це таке собі потужне внутрішнє джерело ресурсів. Коли компанія знаходить спосіб зробити щось ефективніше, дешевше або швидше, вона не просто економить гроші. Вона, по суті, створює додаткові ресурси, які можна спрямувати на щось інше.
І нарешті резерв. Або, якщо простіше, ті самі заначки. Час від часу компанія може вирішити використати ресурси, які колись відклала на майбутнє. Це такий собі стратегічний хід, щоб, наприклад, профінансувати новий проект або пережити скрутні часи.
Окей, звідки ресурси беруться, розібралися. А тепер давайте подивимось на інший бік медалі, куди ж вони всі йдуть. Це не менш важлива частина всієї картини.
По-перше, це поточні потреби. Сюди йде все, що потрібно, аби бізнес просто працював щодня. Зарплати, сировина, оренда, маркетинг. Це, знаєте, як паливо, без якого машина просто не поїде.
Наступний пункт – реалізація на сторону. Звучить трохи складно, але по суті це і є основна діяльність бізнесу. Це коли ми беремо ресурси, працю людей, матеріали і створюємо з них продукт чи послугу, яку потім продаємо. Саме тут ресурси перетворюються на дохід. І знову резерв, але цього разу вже як напрямок використання. Мудрі менеджери ніколи не витрачають усе до копійки. Частину ресурсів вони відкладають, формуючи ту саму подушку безпеки. Це ключовий елемент стратегічного мислення.
Ну і в кінці всього у нас залишається залишок на кінець періоду. Це те, що ми маємо після всіх приходів і витрат. Але ось що найцікавіше, цей кінцевий залишок стає початковим для наступного періоду. І так по колу. Виходить такий безперервний цикл планування.
А тепер найважливіший момент. Той самий, коли все стає на свої місця. Ми з'єднаємо дві частини нашого рівняння. І саме тут криється вся суть управління ресурсами.
І це приводить нас до фундаментального висновку. Усе, що надходить, має бути враховано у витратах. Ці два стовпчики, джерела і розподіл – це, по суті, дві сторони однієї медалі. Вони мають бути рівними. Завжди.
Ось воно – золоте правило, ключовий принцип, який повинен засвоїти кожен менеджер. Ресурси не можуть з'явитися з нізвідки чи зникнути в нікуди. Все завжди сходиться. Це просто закон збереження ресурсів у бізнесі.
Тобто все просто до геніальності. Система завжди має бути в рівновазі. сто відсотків на вході завжди дорівнюватимуть ста відсоткам на виході. Ніякої магії, чиста логіка і математика.
Але треба пам'ятати, що планування ресурсів – це не якась застигла картинка. Це живий динамічний процес, який постійно розвивається. І він проходить кілька ключових етапів у часі.
Життєвий цикл плану виглядає приблизно так. Спочатку ми робимо прогноз, це така собі обґрунтована здогадка про майбутнє. Потім на його основі створюємо і затверджуємо офіційний план, а в кінці періоду отримуємо звіт, де бачимо, що ж вийшло насправді. І отут починається найцікавіше.
Бо саме в цьому і полягає справжня робота менеджера – не просто скласти красивий план, а зробити все, щоб реальність, тобто звіт, була якомога ближчою до цього плану. Саме це і є головним показником ефективності управління.
І наостанок питання для роздумів. Що насправді відбувається, коли план і реальність компанії постійно розходяться? Це ж не просто цифри в таблиці, це може бути сигналом про глибокі проблеми у стратегії, в операційних процесах або навіть у розумінні ринку. І вміння аналізувати ці розриви та правильно на них реагувати – ось що відрізняє хорошого менеджера від видатного.